Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут яка жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, витрати і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус запитав, хто доторкнувся мене, а що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказавши їй Ісус, сказав їй Ісус: Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив, і аж ось приходить хтось від голови синагоги й каже: Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили. Він мовив: Не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: Дівчино, встань. І дух її повернувся до неї, вона вмить встала.
Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Будьмо уважні. В той час Ісус вирішив піти в Галилею і знайшов Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип Вифсаїдець з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивись». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе побачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прошу, присідайте, де вам зручно. І знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прості слова: «Іди за мною». Прості для виконання, прості в тому, щоби це зробити. Але з іншого боку, є дуже складні. Складні, оскільки вони вимагають від тебе рішучої дії.
Вони вимагають від людини зробити щось, що людина не хоче насправді. Христос кличе за собою Филипа. Бачить в ньому щось особливе. Бачить в ньому те, що при, тобто бачить його як інструмент для здійснення своєї місії, продовження своєї місії тут на землі. Тому й каже: іди за мною. Він не обіцяє йому нічого, він не переконує, просто каже: іди. Сьогодні ми якраз шановуємо пам'ять святого апостола Филипа. І оцей момент його покликання, оці слова. Це ж насправді слова, які Господь Бог промовляє кожному з нас. Що зробив Филип, коли почув ці слова? Він зустрів іншого свого друга, Натанаїла, і почав йому розказувати про те, що накінець-то знайшов того, про якого писав Мойсей і пророки. Знайшов того Месію, того Ісуса з Назарету. Филип не просто відкликнувся на слова «Іди за мною». Він почав і діяти. Діяти в який спосіб? Не соромитись говорити про те, з ким він є. Іди за мною. Це слова, які вимагають від людини відповідальності. Це слова, які вимагають від людини відречення, тобто відмови від певних речей, які для неї є надзвичайно важливі. Вона, принаймні, так думає, що ці речі для неї важливі. Але затим, якщо тебе кудись кличуть, у людини завжди, знаєте, виникає це питання, а що я з цього буду мати? Яка мені вигода з того, що я буду мати? Коли ми йдемо за Богом, то Христос, то Бог ніколи нам нічого не каже. Яка вигода? Він просто всіх нас кличе: ідіть за мною. І от коли включається цей режим, а що мені з цього буде, то людина, прийшовши до храму, прийде раз, другий, третій. А на четвертий її не буде. Ми не ходимо до храму через те, з одного боку це є страх, сором, а з іншого боку, тому що не бачимо вигоди.
Людина не хоче йти до храму, бо не бачить вигоди, що я з цього буду мати.
Або не хоче бачити.
Або не хоче бачити. Но питання стоїть саме у вигоді. Колись мені розказали, е, ну, розмовляв з людьми, і люди кажуть, ну, церква сприймається як е, <clears throat> магазин модних послуг, супермаркет духовних послуг. Ти прийшов, купив, взяв, пішов. Все. Тобі треба, в тебе сьогодні проблеми є. Що значить робить людина? Приходить, купляє свічечку, дає записочку. Дві хвилини побула в кращому випадку. Розвернулась і пішла. Тобто вона думає, що вона купила вирішення своїх проблем. Вона не прийшла до Бога. Вона прийшла купити вирішення своїх проблем. Привести дитину до охрещення, а потім на п'ятнадцять-двадцять років забути про церкву. І наступний похід до храму був, це вже коли дитина хоче вінчатись, а двадцять років не було. Це означає, що людина просто купила хрещення. Оцю посвідку, що її охрестили. Але не купила, але не є християнином. Розумієте, коли ми включаємо питання, що мені з цього буде, людина ніколи не йде до Бога. І тому Христос, коли кликав своїх учнів, коли кликав за собою людей, Він ніколи їм не розказував, що їх чекає. Один раз Він сказав своїм апостолам, Петрові сказав, іди за мною і зловлю тебе ловцем людей. Але це було після того, як Петро виконав його прохання. Це було в момент, коли вони ловили рибу і нічого не зловили. Але Христос сказав, закинути ще раз сіті, вказав місце. Петро так зробив. І отримав нагороду. Просту матеріальну. Тому що для Петра інакше неможливо було. Петро для того, щоб прийти до чогось більшого, мав переконатися, що має менше. І тому іди за мною – це вияв того внутрішнього стану людини. Чи людина дійсно готова мінятися? Чи дійсно людина має цінності в цьому житті більше, ніж просто, е, не знаю, кусок хліба на столі, масло і, і кусочок ковбаси до того хліба.
Іди за мною – це вияв добровільної волі. Іди за мною – це ота відповідальність, моя відповідальність за мій вибір. І якщо я йду за Богом, я ніколи не повинен питати Бога, а що мені буде за це? Я просто іду поряд з ним. Дитина, коли йде поряд зі своїми батьками, вона ж не питається, а що мені за це буде? Вона просто йде за своїми батьками. Коли мама йде чи тато на роботу, дитина біжить, часто каже, я хочу з тобою. Дитина не каже, принеси мені щось з роботи. Дитина просто каже, я хочу йти з тобою, бути з тобою. Візьми мене з собою. Оце і є іти за Богом. Не мати жодних умов, не мати жодних питань, вигоди, а просто іти. І от коли дитина у такий спосіб ставиться до батьків, то що батьки дуже часто роблять, коли повертаються додому? Щось приносять. Подарунок, причому кажуть, не від тата, від мами, від зайчика. Тобто навіть в цьому, бачите, Господь Бог вкладає в свідомість батьків оте, щоби не купляти дітей. Від зайчика. Від нейтральної особи. І дитина завжди буде бігти до тата, до мами просто. Та, може, десь там з надією, чи зайчик щось передасть знову. Але це вже з віком. Поки малі, то вони ще вірять, що просто зустріли зайчика. Але оця, розумієте, оці стосунки, це і є те, що Христос зробив зі своїми учнями, коли казав їм, іди за мною. Він нічого їм не обіцяв. Але той, хто йшов за ним, отримував набагато більше, аніж мав. А отримували такі, отримуємо, коли йдемо до Бога саме в такий спосіб, ми отримуємо найбільше, що тільки можемо прагнути. Внутрішній спокій, внутрішню тишу, духовну тишу, моральну тишу, усвідомлення того, хто я є.
І що найважливіше, людина, коли йде до Бо- за Богом, без жодних умов, вона відчуває себе завжди людиною. Тому що знає, є хтось, хто її приймає такою, яка вона є. Не ставлячи їй умов, не випоминаючи її, не згадуючи її помилки, а приймаючи такою, яка вона є. Тому Христос, радше Господь, кличе всіх нас. Іди за мною. А нам же самим вирішувати, як ми йдемо і за якими умовами. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, за отців нашу духовних всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.